Подружжя Лавренків збирається випити чаю. Навіть тут їм не обійтися без газу, щоб закип'ятити воду. Схожа ситуація із побутом багатьох українських родин. Тетяна та Андрій Лавренки живуть у Києві. За свою двокімнатну квартиру родина щомісяця сплачує близько тисячі гривень, включно з газом та опаленням. Тепло в цьому будинку, як і в багатьох інших українських оселях, забезпечується системою централізованого теплопостачання. А цими рушниками Лавренки контролюють інтенсивність опалення, адже ані термостату, ані іншого засобу для регулювання температури на таких батареях немає. Зараз у кухні геть спекотно, єдиний вихід – просто відкрити вікно.
Все правильно, надо взять, пересмотреть все вот эти нормы и расценки, потому что вы видите, какая теплая погода, и мы это улицу.
Треба взяти і повністю переглянути всю систему, норми та розцінки. Бо ви ж бачите, погода тепла, і ми оце, можна сказати, просто вулицю опалюємо. Я відкриваю вікно, і все тепло з хати йде на двір.
Открываю окно, и тепло выходит сюда, на улицу. Я плачу за это деньги.
А я за це гроші плачу, тобто гроші вилітають на вулицю.
То есть деньги идут на улицу, вылетают.
Держава постачає населенню газ за зниженими тарифами, а от українським підприємствам доводиться платити значно більше. Наприклад, ця текстильна фабрика на Чернігівщині. Для виробничого процесу величезні приміщення необхідно прогрівати до сімнадцяти градусів за Цельсієм, а це задоволення не з дешевих. Керівництво відмовилося від газового опалення ще три роки тому. Надто дорого виходило. Відтоді приміщення обігрівають вугіллям та дровами. Один кубометр дров коштує близько вісімдесяти гривень. Газове опалення обходилось уп'ятеро дорожче.
К сожалению,
На жаль, ми не маємо жодних кредитів або інвестицій, тож доводиться економити на всіх видах ресурсів.
так что обходимся своими средствами. Экономим практически на всех видах ресурса.
Заощадити хотіло б і це підприємство у Вінницькій області. Українська фірма «Каолін Компані» займається видобутком каоліну та обробкою фарфорової глини для керамічної промисловості. Тут щойно інвестували тридцять мільйонів євро в дві нові виробничі лінії. Відмовитись від використання газу «Каолін Компані» не може. Припинення постачання палива стало б для цього підприємства справжньою катастрофою.
Да, если у нас будут проблемы с поставками газа, наше производство будет остановлено, потому что все технологические процессы построены с применением газа, особенно технология сушки.
Якщо в нас будуть проблеми з газопостачанням, наше виробництво зупиниться, бо всі технологічні процеси побудовані на використанні газу, особливо технологія сушки.
Ми знову повертаємося до Києва. Завідувачка справами будинку Тетяна Лавренко робить свій щоденний обхід та оглядає батареї. У будинку опалюється і під'їзд, причому одразу п'ятьма радіаторами. Жодної можливості регулювати температуру тут, як і в квартирах, немає. Новина про підвищення цін на газ для України, звісно, не залишила байдужими і Лавренків. Наразі тішить лише те, що попереду літо. А отже, платити залишилося недовго. Після п'ятнадцятого квітня опалення відключать. Щоправда, цінова проблема повернеться що не пізніше восени, з початком нового опалювального сезону.